Привіт! Сьогодні у нас буде огляд на мої лакшері фарби, що мені подарували на Новий рік від Van Gogh та Winsor Newton, тому поїхали! Отже, почнемо наш огляд акварелі, але як же ж ми можемо оглянути акварель без водички, бо акварель – це водна фарба, тож презентую вам невеличкий такий стаканчик, який можна, в принципі, брати на пленер, що надіслала мені його моя мама. Отже, ось такий стаканчик, ми в нього перельємо воду з мого звичного цього відерця. Так, добре, нічого не пролив. <laughs> Чудово, ми сюди перельємо. Ну, і нам багато сильно не потрібно. Ось так. Ми це поки що відставимо. <clears throat> А зараз давайте розпакуємо акварельку, яку мені подарували мої любі друзі на Новий рік. Звичайно, я знаю, бо сам обирав, що тут саме, і зараз ми подивимося. 5 штучок акварелі. Ось така у нас вона. Van Gogh 3 штучки та 2 Winsor Newton. Почнемо з найцікавішої для мене, та, яку я давно вже хотів собі мати, це у нас акварель від Van Gogh Naples Yellow Red, який, кажуть, дуже класно підходить до портретів. Зараз подивимося, що вдасться мені якось це обережно розірвати. Ну, може не обережно, нормально. Розірвав. Отже, відкриваю. Бачимо, завжди у нас є така упаковочка, це напівкювети. І бачимо одразу, що це прозора фарба і має 3 плюсики світлостійкості, це досить гарно. О-ля-ля. Як на мене, досить схоже на якийсь такий охророжевий, насправді в реальності він більш трошки більш червоніший, більш рожевий. На камері він більш жовтий такий, як дюна, да, скажімо, а саме вживу. Зараз ми з вами протестуємо. Отже, в мене є розкладка акварелі ось така, де я тут лише попередній був лише Van Gogh, ми бачимо сюди ВГ позначено. Але, о, ні, є в мене одна акварель Winsor Newton, я навіть про це не пам'ятав. Ось ця. Ну, бачимо, оливкова. Окей, спробуємо викрасти цю фарбочку. Ну і тут ми всі викрасимо. Так, давайте спробуємо. Користуватимусь я своєю кісточкою, своїм пензликом Росса.
який мені дуже подобається, синтетичний, я ним користуюся вже 4 роки. Так, вже 4 роки, справді. Досить гарно тримається, можна було б оновити. І це також подарунок від однієї моєї чудової подруги. Дуже люблю цю кісточку, майже все роблю нею та білкою. Ось, двічка Даубе. Це вже у Франції я придбав собі. Досить також чудово, звичайно, коли ми мочимо, то дуже буде кінчик гарний. Давайте спробуємо почати викраску. Отже, набираю. Має бути досить пігментовано. До речі, досить неочікувано. Мені здавалося, що це буде трошки інший колір. От зараз воно досить чітко передається, якщо чесно. Оп, і давайте почнемо. Уф. Цікаво, скільки пігментів у цій фарбі. Бо те, що я побачив згори, там було написано 224, здається, то наче як один, але ну навряд чи тут. Це скоріше фарба, мабуть, що з якимись також білилами, як схожа на ось цю фарбу лаванду. Так, я, мабуть, що скористаюсь папером для того, щоб промокувати свій пензлик. Оп. І давайте зробимо розтяжечку далі. Тут, хоча на цьому папері, так як він досить хлопковий, тут бачимо, треба швидко діяти, воно вже глибоко проникає. Ось бачимо, і така цікава розтяжечка. Як на мене. Як на мене, досить цікава розтяжечка. Хоча й колір такий досить складний, не відкритий, да? Бачимо, досить цікавий. Спробуємо більше його ось тут набрати. Більш плотно, це вже більш гуашевий, звичайно, варіант, але для проби його покривної якості. На те, що я розумію, то він має бути прозорим. Чи він прозорий? Ну, досить таки так. Дивлячись, з чим порівняти, да? <laughs> Так, це було цікаво. Добре. Ми одразу давайте випишемо з вами, що це таке в нас. Одразу випишемо. Я думаю, щоб... Ну, тут ми не забудемо, але це у нас Naples Yellow. А ні, це просто номер фарби. Тут пігментів кілька буде, це 100%, це просто номер кольору. Отже, я виписую.
Чудово, давайте рухатись далі і перейдемо, мабуть, до наступного кольору. Знову таки, давайте всі Ван Гоги ми зробимо викраски. І далі в нас Ceruleum синій. Cerulean Blue. Бачимо, що світлостійкість також трічка, він має бути прозорим. І за пігментами ось такі у нас два пігмента. Хоча ось тут досить дивно чомусь позначені, начебто ось тут три плюсика, а тут чомусь дві палички. А, light fastness. Це треба буде дізнатися, що це за різниця. Цього дивимось, ой, як гарно воно позаду відкривається, навіть не треба нічого розривати. Чудово. Бачимо 535. І давайте відкриємо. Ох, який гарний, дуже гарний, як на мене. Ось цей попередній ми поставимо. Ну, ми поки не будемо ставити, добре. До речі, ось ці, мабуть, треба зняти. Він, так бачимо, досить таки вицвітає і входить досить глибоко в папір. Те, що ми бачимо, і справді він входить досить, досить, досить прозорим і ненасиченим. Треба подивитися, що це за пігменти. Так от, давайте подивимося цей. Цей дуже, бачимо, такий цікавий, насичений. Це саме якийсь колір, який я хотів, щось такого синього насиченого. І справді він досить гарно передається на камері. Давайте спробуємо викрасити. Так, я буду вже швидше працювати, щоб не було такого, як минулого разу. Ой, дуже, бачимо, гарно він йде. Спочатку я навіть взяв, беру трошки більше, щоб ми гарно його розтягнули. Дуже яскравий, як на мене, яскраві кольори досить класні, бо так, ми їх не використовуємо. Уф, бачите, вже, ну це вже папір, це вже не... Це вже, <laughs> якби, не фарба. Вирішуємо, бачимо, що папір досить швидко всотує, да? Фарбою виходить ось, ну так, як виходить. Бачимо, що є якісь такі візерунки навіть цікаві. Входить глибоко в папір одразу. Не знаю, досить цікавий папір, чи що, щось з ним якось він цікаво поводить себе. Але ми бачимо, що колір дуже гарний, яскравий і цікавий. Отже, що я говорив, що саме яскраві кольори, їх можна і приглушувати за потреби, їх можна і використовувати як яскраві кольори, а ті вже, які приглушені, то ми вже їх ніяк не використаємо, звичайно. В яскравому плані, якщо нам цього захочеться. Проте, звичайно, на кожен колір своє використання, свій покупець, скажімо, свій художник.
Залишу, дивіться, як гарно воно з цим корицем тут поруч стоїть. Бачимо, що цей досить набагато світліший. Звичайно, цей трошки, мабуть, приглушиться, але мені досить подобається, як він йде і в розтяжку, як він йде і в, скажімо, це, мабуть, лише тому, що воно провалюється в папір біля, може не там. Але досить цікавий ефект, якщо воно справді... Треба спробувати, мабуть, на целюлозі, наскільки воно розпадається на грані, бо ось це, наприклад, має бути гранульований колір. Тут ми бачимо це гарно, що він саме ось такі робить ефекти нам, і додаючи його до інших, що я ще не дуже багато, ну, можна сказати, особливо не робив, можна створювати цікаві ефекти. Давайте перейдемо до наступної фарби. Це також у нас Van Gogh Neutral Tint. Я думав, що я взяв такий самий Van Dyke Brown, який я колись брав від Van Gogh, але виявилося, що це, виявляється, що це інший колір. І ми спробуємо. До речі, давайте порівняємо одразу пігменти, які використовуються. Тут у нас PVK6, так, цього не використано, PV19. Це зовсім інші пігменти, ми бачимо. Давайте спробуємо. Ну, просто мені дали, що коричневий, <laughs> мені підійде, і давайте розпакуємо його. Досить зручно бачимо, що воно так оп. І якщо по-нормальному відкривати, то жодної проблеми. Так. Ой, дивіться, він якось інакше запакований, ні? Мені здається, ніж інші. Подивіться, як він цікаво запакований. А ну ж бо, давайте відчинимо цю цукерочку, відкриємо. Оп. Оп. Оп, яка цукерочка. Вау. Вживу він справді виглядає досить таким чорним, можна сказати. І давайте спробуємо викрасити його. Одразу давайте я вам покажу, як він себе буде поводити, коли ми нанесемо воду на нього. Досить таким чорним виглядає, да? І вживу трошки з таким синювато-сіруватим відтінком. Давайте ми на папері це набагато краще побачимо, бо тут це, звичайно. Оп. О! Як цікаво. Подивіться, це, мабуть, не те, що я прям очікував, бо я думав якийсь коричневий собі підібрати. Але ж цікаво. І подивимо, бачимо, який виходить розтяжечка. Вона йде, ну, досить нейтрал да, але трошки, я б сказав, з червонувато-фіолетовим кольором, да, під тоном, скажімо. І це цікаво. Це цікаво. Бачимо, оп, він гарно криє, він гарно підійде, я вважаю, для сумішей, бо якраз, щоб якось замінити ось цей коричневий, який в мене закінчився, я використовував суміші синього, фіолетового, аби якось це Компенсувати, і бачимо, що воно цікаво. Я не знаю, що відбувається з цим папером, чи я не вмію ним користуватися, чи що. Чомусь якось дуже в мене не симпатичні виходять сьогодні саме викрасочки ось ці. Не розумію чому. Чи то, не знаю, може... Не знаю, давайте спробуємо далі ми білкою будемо працювати, щоб перевірити. Отже, давайте ми це приберемо, щоб воно нам потім не заважало, або сюди ми покладемо, да? Ось так ми покладемо. Оп. І випишемо, що все ж таки це у нас зараз було. Давайте Winsor Newton почнемо з того, що я взяв першим. Пейна сіра. Сіра пейна. Дуже гарна. Вперше я беру якусь професійну акварель в ось такому пакуванні. Для мене це буде дуже цікаво. Ми відкриваємо її. Цікаво, чи якась... Ох, вона прям... О, як вилазить! Подивіться, кудись її треба, мабуть. Уф, як вона одразу вилізла. Треба обережно. Ми зараз одразу кудись її перекладемо трошки. Я... Прям виливається, виливається. Давайте ми ось цю кюветку трошки відкладемо. Ух. Ми ось цим перекладемо ось сюди трошки. Ух, яка насичена. Прям така, ух, ріденька. Це уявіть собі так на холст і використати її прям. Вау. Добре, ми переклали сюди. Швиденько. Ось сюди ми точечку робимо і біжимо. Біжимо. Все ж таки доведеться знову таки цією кісточкою, щоб використати все ж таки. І так, дивимося, що воно нам дає. Ух, я прям взяв як гуашку, чесно. Немає досвіду багато. Ух. Давайте все ж таки ми спробуємо білочкою продовжити нашу розтяжечку. Оп. Ух, як ти берешся. Гарно. Як гарно. Насправді я не знаю, чи це папір тут такий, чи що. Чи кісточка. Оп.
Да, ось так ми на цьому <laughs> завершимо, я думаю, саме цей колір. І це у нас була сіра пейна, але ми бачимо, з яким вона гарним синім підтоном. У мене все вимазалося, бачимо, всі руки, всі це, сіра пейна. Але, ну, дуже гарно, справді, колір. От якщо, ну, в принципі, досить гарно він передається. Справді, дуже гарний синій підтон. Справді, дуже гарний. Це те, що хотілося б мати в своїй палітрі. І справді я задоволений. Вже треба буде звикати до ось таких тюб і обережно ними користуватися, мабуть, що справді видавлювати у щось. І давайте підпишемо. Ось такі у нас пігменти використовуються. Цікаво. Ось, ми бачимо, до речі, ми бачимо, що насправді пейна сіра і Neutral Tint від Van Gogh, вони мають Neutral, по суті, це ось це Neutral Tint плюс наш PV15 якийсь. І PV15 ні, не бачу, перепрошую. Десь сталося, що бачу його, але ні. О, він є в лавандері. PV15 наш у лавандері. І ось тут PV15. По суті, Neutral Tint ми можемо отримати з допомогою... Ні, ну бачимо, що лавандер це все одно не чистий колір, тому ми не отримаємо ось такий саме пейну сіру. Ну, але в такому ключі також можна розмірковувати, але так як я думаю, використовувати багато ось такий колір, і так само Neutral Tint це база, це база. В принципі, для багато чого, для якихось темних місць може бути в картині. Ми бачимо, що в розтяжці він досить таки нейтральний, його можна чимось підживлювати. А ось тут навіть в розтяжці можна використовувати, як на мене, чистим його. Пейна сіра мене дуже подобається. Мабуть, що навіть не знаю. Сьогодні поки фаворити Ceruleum дуже гарний, і пейна сіра також мене дуже вразила від Van Gogh. І остання фарба Indigo. Тут мені також буде цікаво. Якщо що, в мене готово поруч палітра моя. І ми спробуємо обережно відкрити. Вона ще й повністю криюча. Опа! І тут вже ми обережніше змогли відкрити. Це чудово. І давайте ми тут поставимо крапочку. Да? Оп. Я думаю, цього нам достатньо буде. Ну, якщо що, додам. Да, абсолютно достатньо. Абсолютно достатньо. Да, досить, не знаю, чи папір, я не звик вже до такого, чи що. Дуже цікавий цей папір. Тому, може, не виходить усі ті ефекти передати, треба взагалі на целюлозі, бо вона така більш проста, скажімо, для початку, для використання, для викраски. Хоча бачу, що попередні кольори якось нормально викрашував. Але ми все одно бачимо колір. Чудовий індіго. Бачимо, що він криючий, як і написано, особливо ось тут.
Хоча й можна його зробити більш такі плавні ефекти, особливо якщо, ну, от, наприклад, ми ось тут спробуємо, да? Десь з краєчку бачимо, дуже він гарно і може бути, якщо легко його використати. Якщо його використати дуже-дуже легко. Бачимо. Чудово, я його одразу закручу, аби не було несподівано, хоча тут бачимо, він якось спокійно себе веде, не настільки його наповнили, як сіру пейну. Отже, бачимо, що ось цей досить такий самий світлий з усіх, навіть усіх, що представлені ось тут. Ну, це окей. У нас, бачимо, є чим затемнити, навіть ось ці у нас кольори інші. І давайте випишемо інформацію про індіго. Отже, ось так. Ми це зробили, ми зробили з вами викраску. І давайте от подивимося. Можемо подивитися. Найкраще, мабуть, ліг в мене перший колір. Якось я ще, може, води небагато не додавав. Але ми бачимо, що це досить світлий, досить такий з охринкою. Охру може навіть, я бачу, і не купувати, в принципі. Ні, ну, може варто, але це більш чисте, але все ж таки, ну, воно може замінювати, по суті, охру з якимось більш, можливо, да, жовтим, справді. Отже, далі в мене неймовірний яскравий колір церуліум. Ну, церуліум — це яскравий у нас колір. Так, потім Neutral Tint. Це всі наші три Van Gogh. Neutral Tint такий нейтральний, ну, я думаю, вхід піде в мене 100%. І ми бачимо, що це все досить схожі, ну, досить схожі за пігментами. Ну, <laughs> навіть досить схожі. Це все три пігменти одні. Ось тут використано два з них. Ось бачимо, що до цього просто на перше місце дали якийсь В. Що ж це може значити? Я точно не знаю, чи може зелений, не знаю. В Violet. До речі, може бути. Тут воно без цього. Просто Black і, по суті. А, той же самий PV. Якийсь, да? Цікаво. І далі тут бачимо, що у нас на першому місці Blue, потім ось цей PV і PB. Бачимо, що однакові пігменти застосовані. Ось тут PB. А ні, ми бачимо PV 15, PB 15, пробачте. Тут тик-тик.
Так, тобто тут два спільних пігменти ми бачимо. БК, БК, ПВ 19, ПВ 19. І отут по одному іншому пігменту. І тут у нас БК і БВ. Ось тут Чікс. І БК, і БВ. Угу. Тут подавали по одному іншому пігменту, щоб зробити їх або індіго, або зробити їх пейною сірою. І в церулі ми бачимо якусь схожість, бачимо чи не бачимо? ПБ ні, немає. Ні, є ПБ 15, бачимо, один спільний пігментик. Є спільні пігменти ось тут. Але це добре, насправді, от, в цьому є й також якби вигода, да, ми можемо просто купити по пігменту. Але, ну, як на мене, досить гарно використовувати різні кольори. Ну, мені це зручно особисто. Хоча я і працюю більше в описі, да, це не зовсім декоративний стиль часто. Хоча, ну, в декоративному це, мабуть, частіше використовується. Проте мені зручно, коли є готові кольори, я їх все одно змішую. І коли вони мають спільні пігменти, то це все ж таки їх врівноважує. Тобто, змішавши, ну, тут ми розуміємо, що так, в принципі, все добре, тут також все буде добре. Ну, ці кольори, вони всі навіть чотирьох, якщо ми їх змішаємо потрошку, це не буде бруду, справді, якщо і правильніші пропорції, бо ми бачимо, що тут є спільні пігменти, тобто у нас в сумі буде не, ну, тут 2, тут 2, тут 3, тут 3, це не буде 10 пігментів, а це буде 6, наприклад. Це треба порахувати. Тому якщо вони працюють на базі одних пігментів, схожих між різними кольорами, то все ж таки воно буде більш гармонійно виглядати. Бо чим більше ми змішаємо пігментів, тим більше вірогідно, що це буде сірий. Я думаю, що, наприклад, сірий ми гарно зможемо зробити ось тут. Хоча у нас тут є один спільний пігмент, це у нас PV, чи немає, перепрошую, PY42, PY, тут є білий, тут є білий, і тут є білий. Тобто ми ось ці змішуємо, і у нас виходить таким чином щось виходить. <laughs> Ні, а якщо ці змішати, бачимо 4 пігмента, 5 навіть пігментів і ось так. В принципі, задоволений новими своїми кольорами. І дуже чекаю вже свою нову палітру акварелі, щоб все ж таки це все оформити і показати вам повністю це. І я думаю, що це буде, мабуть, повне єдине відео на ютубі, там, де я роблю викраски. Ось цей стаканчик показую і вже вкладаю це все в палітру. Дякую, що подивилися відео з цієї викраски цих моїх нових фарб. Насправді, воно було заплановано як просто матеріал для того, щоб додати вже до наступного відео, а так як я багато наговорив усього, я думаю, декому буде цікаво послухати, особливо моїм друзям якісь мої розмірковування про мої фарби, про мою творчість. Отже, в наступному відео планую показати вам, як вже я оформлю ці фарби і мої старі фарби. Хто їх не бачив, покажу вам трошки. Ось це вони, мої старі фарби. Це, до речі, можете подивитися в огляді за <laughs> одне з минулих відео моїх, де я розповідаю, звідки, які фарби, що це взагалі за пенал такий. І скоро я отримаю, сподіваюся, свій пенал від Роса, залізний пенал, і складу це все разом. Якщо було цікаво, якщо є якісь запитання, то чекаю вас у коментарях. Не знаю, чи буду сильно розвивати цей YouTube канал, але як мінімум ще одне відео вам наступне обіцяю. Більше ви можете побачити в інстаграмі, який закріплений в моєму профілі. Якщо якісь питання, також можете завжди писати туди. Дякую за увагу!